Вітаю у промову! Сьогодні поговоримо про декілька потрібних українських слів, які чомусь завжди забуваються. Наприклад, хочемо описати чийсь погляд, який п'янить чи дурманить свідомість. Російською б сказали «томний», а українською це млосний, млосний погляд чи млосний запах. Чомусь ми часто оминаємо увагою слово «млість», а це відчуття розслабленості, знемоги. Інша перепона для перекладу виникає в словосполуці «востребований спеціаліст». А все насправді дуже просто. Цей фахівець буде затребуваним чи запитаним. Знаю, що тоді, коли губляться потрібні слова, почуваєтеся косноязичними. Та українською язик без кісток. Тому в нас є свої слова, що позначають дефекти мовлення чи невміння правильно і чітко вимовляти деякі звуки або невміння чітко, ясно висловлювати свої думки. Це недорікуватість. Говоріть українською правильно, збагачуйте свій словниковий запас та не будьте недоріками.